А сьогодні розповім про міста і війну. Я думала, що про війни ми будемо дізнаватися лише з книжок і кіно. На жаль, сьогодні у світі точиться не одна війна.
Ізраїль та Палестина вже десятиліттями борються за землю. Українські міста не були готові до війни, укриттів не було. Тому чимало людей у Києві шукали безпеку під землею, у метрополітені. Люди ставили на платформах намети, приносили домашніх улюбленців, працювали за комп'ютерами. Хтось навіть варив борщ. Працівники підземки практично жили на роботі, щоб допомагати людям. Часто бойові дії загострюються, і всі знають, що у випадку повітряної тривоги треба бігти в укриття або ховатися хоча б в кімнатах, де немає вікон та за двома стінами. В ізраїльських містах є мобільні укриття, розміщені біля автобусних зупинок, садочків чи навіть тенісних кортів. Кімнати укриття часто є навіть просто у квартирах. Називають їх мамад. Стіна такого приміщення і двері міцніші, а у вікні є сталева віконниця. У звичайний час це спальня чи вітальня. В нашому Запоріжжі на бульварі Шевченка будують модульне укриття прямо навпроти будівлі міської ради, біля зупинки громадського транспорту, де багато людей. У місті можуть з'явитися ще 22 таких укриття. На вулиці Центральній у селищі Бородянка поблизу Києва авіабомба влучила у житловий будинок. На вцілілій стіні дивом втрималася кухонна шафка, на якій стояв керамічний півник. Він став символом незламності, адже залишився цілим попри все. Його власниця, пані Надія Сватко, передала шафку та півника до музею, а таких же півників українці тепер дарують іноземцям на знак вдячності про допомогу. В пошуках